Доброго ранку, доброго дня! Чим не вітатися треба щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго настрою на весь день побажати. Доброго дня, мої любі дітки! Я бажаю вам просто чудового настрою на весь день.
Білим цвітом первоцвітом все покрилося в саду, і стежками ходить вітер, грає пісню на дуду, а до нього урочисто озиваються пташки. Перше листя, мов намисто, вигаптовує гілки. Діти, ми живемо в прекрасному світі. Всюди нас оточує жива природа. Малята, а що робить природа взимку? Так, молодці, взимку вона спить. А навесні що вона робить? Так, вірно, оживає. А чи помітили ви, що з настанням весни на дворі все зазеленіло? Що виросло в нас під ногами? Травичка. А на чому розпустились зелені листочки? Так, на деревах. Дітки, а зараз я пропоную вам назвати, що ж є у деревця. У дерева є стовбур, листя, кора, гілочки, коріння. Малята, чи подобаються вам зелені дерева? Я впевнена, що так. А зараз, дітки, я пропоную пограти вам у гру, яка називається «Яке деревце?». Малята, я пропоную порівняти деревце із різними персонажами. Наприклад, дуб як велетень, богатир, мужній солдат. Берізка як україночка-красуня, струнка дівчина. Тополя як рідна матуся або ж сніжна королева. Ялиночка як колючий їжачок, пухнаста свічечка. Молодці, дітки! А дерев навколо так багато, і кожне з них гарне по-своєму.
Дітки, а як називається ліс, де росте багато берізок? Молодці, березняк. Як називається ліс, де росте багато осинок? Так, осиновий. Як називається ліс, де росте багато сосен? Вірно, сосновий. Ліс, де ростуть берези, осики і інші дерева, що мають листя, називається листяним. А як ви вважаєте, чому листяний ліс так називається? Так, малята, тому що на цих гілках дерев ростуть листочки. А навесні, малята, дерева гарні особливо. Вони казкові, неймовірні, весняні, чарівні. Дітки, сьогодні ми будемо ліпити весняне дерево. Але спочатку підготуємо наші працьовиті пальчики до роботи. Ми садили ліс у полі, і дубочки, і тополі, і осику, і ліщину, і червону горобину. Давайте, діти, ще раз пограємо. Ми садили ліс у полі, і дубочки, і тополі, і осику, і ліщину, і червону горобину. Малята, я знайшла на землі суху гілочку, але вона така сумна, похмура. Я пропоную її трішки оживити і прикрасити її першими весняними листочками. Дітки, ця гілочка буде основою нашого виробу. Візьмемо шматочок пластиліну чорного кольору. Гарно його розімнемо, потім скачаємо кульку, ось так, круговими обертами між долоньками. Потрібно прикріпити нашу гілочку, щоб наше деревце міцно трималося. Ось так. Далі беремо пластилін зеленого кольору і з нього ми зробимо листочки. Відщіпуємо шматочки, скочуємо із них маленькі кульки. Потім беремо кульку та сплющуємо її між пальчиками, щоб вийшла невеличка крапелька. Це і будуть наші листочки. Тепер прикріплюємо наш листочок до гілочки. І таких листочків робимо багато.
І ось яке гарне весняне деревце в нас вийшло. Малята, бажаю вам успіхів у роботі. З нетерпінням чекатиму на фото ваших весняних дерев. До побачення, мої любі!